І сьогодні у нас перша е, церемонія нагородження, яку ми назвали U A Open Banking Stars. Чому Stars? Ну, тому що е, ми сьогодні хочемо відзначити людей і компанії, банки, команди, які не побоялись ступити на цю тера інкогніта, да?
Компанії. Компанії.
Тому що дійсно три роки назад ніхто не знав, що таке Open Banking. Всі його боялись, всі сприймали його як загрозу. А, ці компанії не просто ступили, вони зробили. І ми сьогодні відзначаємо вас, наші найкращі зірки. Тому я запрошую Приватбанк Open Banking Star. Woo!
Дякую, команда. Це ваш.
Монобанк Open Banking Star. Woo! Банк ПУМБ Open Banking Star.
Красьте труби.
<laughs> Браво!
Укрсиббанк Open Banking Star. Команда, до речі, приєднуйтесь, дійсно. Друзі, не розходьтесь, у нас буде спільне фото, тому, да, залишайтесь, будь ласка. NovaPay, Open Banking Star. О Т П Банк. Ми сьогодні слухали прекрасну доповідь про впровадження, тому, тому приймайте свою нагороду. О Т П Bank, Open Banking Star. А-банк. А-банк. Дівчата, прошу. Open Banking Star. А-банк.
Вітаю.
Український процесинговий центр. Приймайте, будь ласка, нагороду. Так, ну, тепер переходимо до найкращого регулятора Ен Бе У Open Banking Star. Ви сьогодні чули, які слова подяки нам казали люди з Європи. Ви найкращі. Оля, дякую. Приймайте нагороду. Якщо Роман є в залі, я б також хотіла, щоб ти був з нами на сцені, але я його не бачу. Також хочу е, компанію Тієтоеврі запросити на сцену також е, для нагородження. Тетяну не бачу. Компанія Тієтоеврі Open Banking Star. Ми передамо нагороду. Е, особисті нагороди. Ольга Левандовська. Без Ольги Левандовської не було б Open Banking в Україні, мені здається. Оля, прошу, приймі ви свою нагороду.
Це найкращий консультант з Open Banking, повірте, друзі. Дякую тобі. Інна Демченко, найкращий Пі Ем групи. Прошу, <laughs> прийми свою нагороду. І, звичайно, Олена Зюзіна, найкращий тімлід з розробки специфікацій. Дякую, друзі. У нас є ще одна нагорода, вона буде вручена е, колегам з Берлін Груп, як тільки ми їх побачимо. Ну і зараз я прошу всіх на спільне фото. Е... І мене, і мене, і мене, і мене. Дякую. Ну і тепер всіх запрошую на фуршет. Піднімемо бокали за відкритий банкінг в Україні і за нашу перемогу, звичайно.